Прогноз на день. Сьогодні 2 серпня, день гармонії, балансу, рівноваги, умиротворення. І нам дається багато енергії для втілення наших ідей, планів, задумів. Потрібно розпланувати цей час рівномірно, щоб не було виснаження, тому що ми хочемо багато-багато зробити, але наше тіло не всесильне і щоб не було цього перекосу. Також приділити час для себе, те, що нас надихає, те, що нас наповнює, похвалити себе за пройдений тиждень і дати собі цей час, робити компліменти іншим людям. Також можуть підніматися енергії роду, повторені сценарії, і ми можемо їх трансформувати і не повторювати так, як робили наші предки. Всім гарного дня і гармонії!